На Закарпатті триває посівна кампанія. Найбільша частка аграрної продукції, яку планують виростити у дві тисячі двадцять третьому році – зернові культури та картопля. Наприкінці минулого року понад двадцять тисяч гектарів засіяли озимою пшеницею і ячменем. Нині паростки уже сходять.
Озимі в нас зійшли добре і, відповідно, на площі двадцять дві з половиною тисячі гектарів у нас було посіяна пшениця двадцять один і сім і ячмінь нуль вісім тисячі гектарів. Загальна площа посівів, яка планується у дві тисячі двадцять третьому році, це сто вісімдесят чотири і дві тисячі гектарів. Це трохи більше, ніж у минулому році. сімдесят дев'ять і чотири тисячі гектара – це зернові, двадцять п'ять і чотири – це технічні культури, сорок один і дев'ять – картопля і овочі, і тридцять сім тисяч – це кормові культури.
Загалом цьогоріч прогнозують хороший урожай на кілька відсотків більше, ніж торішній. Великих підприємств в області небагато, та сподіваються, вирощеного збіжжя вистачить для споживання на внутрішньому ринку. Окрім того, через активні бойові дії на сході та півдні, частина продукції, яка раніше до нас завозилася, тепер ростиме на Закарпатті.
У нас є е, прогнози зібрати більше зернових, ніж це було минулого року. Овочів і фруктів, картоплі буде набагато більше, ніж це було до цього часу, оскільки сьогодні є великий запит на нашу агропродукцію і, звичайно, коли є запит, коли є попит, відповідно, зразу є і пропозиція. Сьогодні фермери набагато більше сіють овочів.
Цінова політика за приблизними прогнозами мала б залишитися на рівні нинішньої, можливе здорожчання лише на кілька відсотків. Додамо, що на вартість агропродукції може вплинути повернення Пе Де Ве на пальне з першого липня у розмірі двадцятивідсоткової ставки, а також несприятливі погодні умови.
Враховуючи, що собівартість пального у виробництві там овочів і сільськогосподарських культур, ну, займає якусь частину, але воно, ну, точно не дев'яносто. Тому оці п'ять, там, сім чи десять відсотків не мають особливо вплинути на рівень цін на продукти. Набагато більше впливає погодні умови.
Малоймовірний вплив на ціноутворення і загалом роботу агрокомплексу матиме заборона європейських країн на транзит і продаж української зернової продукції та деяких категорій інших культур. Водночас, аби нівелювати ймовірні ризики, в обласній адміністрації рекомендують фермерам переходити на комплексну роботу, зокрема уніфіковане виробництво, яке дозволить переробляти сировину.
Ми сьогодні маємо більше звертати увагу, і сьогодні відбуваються певні процеси, в тому числі і на території Закарпатської області, пов'язані з переробкою, більш глибокою виробництвом борошна, олії, Переробкою сільськогосподарських культур і вже дальніший експорт готової продукції, більш, ну, можливо, там не кінцевої, але навіть якщо ми маємо сьогодні пшеницю, а ми її зможемо переробити на муку і відправити вже муку на експорт, то в нас буде створена додана вартість і в нас будуть додаткові створені робочі місця.
Дефіциту овочів чи пшениці на Закарпатті, сподіваються, не буде. Натомість, якщо кормові культури будуть у надлишку, це хороша перспектива для фермерів відкрити нові напрямки, а саме вирощування свиней і корів. Адже наразі м'ясну продукцію Україна закуповує за кордоном.